Ми дуже очікуємо, що програма нарешті розшириться для мешканців, які раніше мали таке житло на тимчасово окупованих територіях. Мешканці і Бахмуту, і Соледару, і Маріуполю, і Сєвєродонецьку, і всіх-всіх-всіх інших міст. Вони очікують, щоб відбулися нарешті такі можливості для того, щоб люди отримували відповідні житлові сертифікати. Міністерство відновлення провело досить позитивний експеримент на прикладі міста Мелітополь, який на сьогодні є в тимчасовій окупації. Навіть вже згенеровані перші житлові сертифікати. В нас є можливість за допомогою технічних засобів різних з використанням супутникових даних фіксувати руйнування того чи іншого житлового приміщення. І дуже б хотілося, щоб всі ці програма була розширена, і всі ці люди, які вже досить довго місяців очікують на програму єВідновлення для того, щоб отримати компенсації, нею все ж таки скористалися.